Добрий день, шановні батьки! Привіт, мої маленькі хлопчики і дівчатка! Я усіх вас гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час починати. Сьогодні на занятті ми з вами пригадаємо про користь овочів і фруктів для людини, а також закріпимо знання про звук і слово. Тож, сідайте зручно, приготувалися. Нагадайте мені, що потрібно людині робити, щоб залишатися здоровою? Це дихати свіжим повітрям, займатися спортом, добре харчуватися і вживати вітаміни. Вітаміни, вітаміни, груші, яблука і сливи, вітамінів повний сад, все поспіло для малят. Овочі, фрукти, ягоди корисні і насичені вітамінами. Якщо їх будете постійно вживати, у вас будуть міцні зуби, гарно бачити очі, міцні кістки, рум'яні щічки, завжди гарний настрій, бо вони додають сили. А зараз давайте відгадаємо загадки. Личико біленьке, шапочка золотенька. Хто мене роздягає, той сльози проливає. Вірно, малята, це цибуля, і хто її вживає, той здорове серце має. Наступна загадка. На дереві гойдається, червонобоким називається. Вірно, це яблуко. Хто любить яблуко, то в нього здорові зуби, чиста кров, міцний імунітет. Зараз осінь, щедра пора року на врожай, на фрукти, ягоди, овочі. Тож ласуйте із задоволенням. Малята, давайте відпочинемо і приготуйте ручки. Завозить осінь до комори кавуни, помідори, баклажани, огірки і вантажить гарбузи на машини і вози. Відпочили? Продовжуємо. Пограємо в гру «Впізнай, що звучить».
Ви не бачили предмет, але вірно відгадали назву. Яким чином? Так, ви слухали, як вони звучать. А тепер заплющіть очі та послухайте, що я скажу. Квітка, осінь, вересень. Ви відгадали слова? Так, бо слова звучать, вони складаються із звуків. А тепер я буду говорити слова, а ви поясніть, що вони означають. М'яч. Що означає це слово? Так, це іграшка. Червоний. Вірно, малята, це колір. Телевізор. Так, це побутова техніка. А що значить ил, ра, зу? Ви можете пояснити? Ні, тому що це не слова, а просто звуки, які нічого не позначають, не мають змісту. Запам'ятайте, слова мають значення, зміст. Давайте прослухаємо коротенький віршик. У літак сідає лис. З міста він летить у ліс. А лисиця й лисенята виглядати будуть тата. Який звук найчастіше повторюється в словах? Так, вірно, малята, це звук Л. Давайте, малята, пограємо в гру «Придумай слово на заданий звук». І хай це буде звук Л на початку слова. Так, лото, лампа, літак, лисиця. Тепер всередині слова. Полуниця, колобок, колосок. І в кінці слова. Футбол, осел. Ось скільки багато слів є на цей звук. Ви можете в неї пограти вдома разом з батьками. А зараз, малята, на цьому ми закінчуємо наше заняття. Я вас чекаю наступного разу. До побачення, до нових зустрічей!